Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 29 квітня 2025 року, місто Рівне. Починаю відкривати свій виноград. Сьогодні буду робити суху підв'язку винограду. Нарешті почну свої археологічні розкопки. Дивлячись на останні відео, на останні новини, що робиться з погодою, це жах. Звичайно, передивився в знайомих виноградарів відоси, як все померзло, як все пропало. Мені просто не вкладається в голові. Ну, бачите, співчуваю, тримайтеся, друзі. Бачите, не в кожному регіоні таке сталося. Наприклад, я цього року якби відчував, що так буде, і вирішив не ризикувати, почекати, дотриматися, витримати. Хоча в деяких районах нашого району не зачепило морозами. У мене мороз на моїй ділянці був 3 ночі мінус 2, мінус 4, мінус 5 градусів на ґрунті. На ґрунті. Я метеостанцію датчики виставляв, дивився. Дві бруньки підмерзло, а так все в землі. На перголах, на шпалерах все нормально. Я вам потім покажу, все дуже добре. Ось, а зараз буду відкривати. Трохи ґрунту замочив, трохи ці всі свої рукави повимочував, а трохи ні, бо не вистачає часу на все. Зараз я буду тихенько це все піднімати. Думаю, сьогодні щось трошки підніму, щось завтра щось трошки підніму. Надіюся, що не дуже крепко поросло, а якщо поросло, щось відламається, ну все ж таки краще, чим має все вимерзнути. Тож, друзі, починаю. Вже трохи підняв, все нормально, потім покажу. Зараз ось в мене в ґрунті лежить лоза. Тут в мене археологічні розкопки. Ну, бачите, такий інструмент, зубило, стамеска, молоток. Ось я тут отак помаленько, помаленько, гарненько розкриваю. Ось дивіться, бачите, брунічка. Раз, тут. Чик-ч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 ик. Це одне задоволення, розумієте? Одне задоволення працювати археологом. Якщо чесно, ну, знімаю для приколу. Я ще просто ніколи так не відкривав пізно. Ні, було раз чи два. Але ж, ось подивіться, бачите, що робиться? Брунька. Раз, два, три. Ось цю зламав легенько. Ну куди дінешся? Цю зламав, а собі ще так заспокоюю себе.
А воно б змерзло, взагалі б нічого не було. Ось. І тут так собі. Я нікуди ж не спішу. Хоча час у мене також дорогоцінний. Ось дивіться, бачите, брунючки. Я собі помаленьку підкидаю кожен камінчик, ну, кожен камінчик, кожну грудку. Ось. Раз, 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 раз. А потім легесенько, легесенько, легесенько. І чик-чик-чик-чик-чик. Ось. І підняв. Бачите, я піднімаю лозу. Ось. Раз, раз, раз. Що я вам не буду показувати? Вже давно всі знають, як це все робиться. Ось. Тут також. Тут також. Щось зламалося. Ось, бачите, брунечка зламалася. Є. Чесно кажучи, я дмухаю, стараюся, кожну лозу перемотую. Ось, не даю нічого зламатися. Ну, відсотків 5-10, я думаю, що зламається. Аватар тільки що відкривав, трошки підламав. Це зараз Хеллоуін піднімаю. Ось, ну таке. Але ж я вам хочу сказати, дуже багато значить, як зберігається лоза, де вкриваєш її. Ось, бачите, до кінця квітня пролежала у мене в ґрунті тут. І хоч би що, друзі. О, бачите, звільняється. О, звільнилася. Все, лоза звільнилася. Зараз треба, головне, спокійно, не спішити, її розпутати і положити на шпалери. У мене от підв'язочний пістолет є, скоби є, все є, ленти є. Дружині сказав, не підходь, не чіпай мене, не кажи мені ні слова, не стій під рукою, бо я психую. Хоча я справді трошки не такий вже і нервовий. У мене дружина права рука, вона все допомагає, дай Боже їй здоров'я. Ось. І все. І так коротко. Сьогодні вранці в цій траві, не сьогодні вранці, вчора вранці в цій траві було мінус 4. Лоза була вкрита, все нормально, гарненько все на землі вона почувала. Бачите, яка брунька, і бачите, але деякі бруньки, ну, наприклад, зараз я покажу дещо покажу. Ось ця зверху була трошки підмерзла була. Та, що була не вкрита, десь трошки лози було не вкритої, і брунечка підмерзла. Ось. Вибачайте за звук, камера в мене здохла. Знімаю на мобільний телефон. Суху підв'язку я почав робити. Виноград піднімаю, підв'язую. Думав, сьогодні підніму багато, але ж не виходить. Підв'язав тільки 40 кущів. Ще, я так зрозумів, мені на 2-3 дня роботи тут хватить.
Ось, оце лоза, це на прививки, тут буду прививати. Бачите, яка тут брунька. Ну, головне, що все живе. Прививки підняв минулорічні, все привито. Бачу, прививочки гарно, лоза перезимувала, брунічка вся, блін, не фокусується, жива. Ну, гарненько, гарненько. Взагалі я задоволений. Деякі кущі, наприклад, Юпітер, один із Юпітерів в мене не вкритий, ось такий, в мене не померз нічого. Далі йдемо. Ось цей кущ на прививки лишив. Я його не вкривав. Не знаю, що я його не вкрив. Вже бачу, суцвіття є. Це на прививочки в мене кущ. Теж, бачите, яка брунька, теж не померз. Взагалі в мене нічого не померзло. Ось почав відкривати ще кілька кущів. Цю одну сторону шпалери я вже відкрив, другу відкриваю. Ну, ось так якось виходить. На перголах в мене ось такий приріст. Вже по раз, два, три, чотири, п'ять листочків скоро буде. Тут взагалі скоро треба буде робити першу обробку. На перголах нічого не померзло, а на ґрунті був гарний приморозок. Вчора був мінус 4 градусів морозу. Ось подивіться, як тут гарненько все. І тут зверху нічого не померзло взагалі. Ось так якось. Тож, друзі, 29 квітня, відкриваю свій виноград після заморозків. Я навіть не знаю, що сказати тим людям, які постраждали, і то так, до речі, гарно постраждали. Дивлюся сьогодні Володі Майера відео, і в мене просто серце кров'ю обливається. Я навіть не знав, що йому написати. Просто написав: "Тримайся, друже, все буде, і виноград відросте". Ось так в місті Рівному на сьогоднішній день, на 29 квітня, стан винограду. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую, що підписалися на мій канал. Дякую, що ставите вподобайки. Завтра буду працювати, післязавтра також. Дасть Бог, все буде добре. Зніму відео і вже нарешті я відкрию свій виноград. І нарешті думаю, що буде таке конкретне потепління, щоб він гарно стартанув, пішов в ріст і радував мене і вас в моїх відео. Будьте здорові! Слава Україні!